У виставці «Нафта. Газ. Сервіс-2015» беруть участь більше 40 видобувних і сервісних підприємств, а також компанії, що займаються розвідкою та розробкою надр.
Коли я розмовляю з фахівцями, я чую їх схвальні відклики, тому що багато хто знаходить кожного року, а це вже 11-та виставка, на такому заході знаходить саме те, що він шукав. І навіть буває те, що знаходять саме на Полтавщині, те, що не знайшли в Києві.
Виставка дає можливість продемонструвати досягнення та потенційні можливості підприємств. У такому колі, кажуть організатори, можна налагодити зв'язки з новими партнерами, обмінятися досвідом. Тим паче щороку у виставці беруть участь більше нових іноземних компаній.
Дуже приємно, що у нас тут багато гостей. Сподіваюся, що їм сподобається, що вони знайдуть партнерів, знайдуть ті технології, які їм потрібні. Ну, а ми готові допомагати в цьому. Хочу сказати, що ми готові до співпраці і дійсно готові для прийняття тих інвесторів, які готові вкладати в цю галузь.
Окрім виставки, організатори щороку влаштовують семінари для представників компаній нафтогазового комплексу, що теж сприяє обміну новітнім досвідом.